Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. На дворі дощ зробив росу, поки що не можна там працювати, то вирішила приготувати швидкий такий пиріг на кефірі. Прийде сестра з чоловіком по розсаду, то хочу щось швиденько до кави, до чаю приготувати. Для цього пирога потрібно пиріг, кекс, можна по-різному його назвати, троє яєць і тут у мене 1/3 чайної ложки солі. Потрібно яйця розтерти з цукром. Цукру 400 грам і пакетик ванільного цукру. Можна більше додати, якщо любите ваніль. Можна розтирати вінчиком, можна розтерти міксером. Я спочатку думала, буду розтирати вінчиком, але, мабуть, перейду зараз до міксера і перетру міксером, швидше і легше буде. Терла яйця з цукром. Цукор ще там зовсім не розчинився, але нічого страшного, він в процесі перемішування ще розчиниться трішки. Додаю сюди кефір 300 мл. Олії 150. Трішки перемішаю. І тепер буду додавати борошно. Тут у мене 400 грам і 50 ще окремо, потім подивлюся по тісту. У борошно додаю 2 чайні ложки соди. Трішки перемішаю. Соду не гашу оцтом, тому що оцет буде в кінці додаватися так, і кефір тут. І зараз перемішаю тісто. Перемішала я борошно із яєчною масою. Додаю гарячої води, таку кип'ятку 100 мл. І перемішую. Перемішала з кип'ятком, таке тісто рідке. Я додаю ще ложок 3, мабуть, додам. Тут у мене 100 грам, я додала ще 50 грам сюди борошна, 3 ложки ще сюди додаю.
Тісто додаю сюди 2 столові ложки оцту. І знову гарно перемішую. І тісто вже, можна сказати, готове. Але я хочу розділити тісто на дві частини. Подивіться, як біліє тісто, коли додається оцет, і воно робиться набагато пухкіше. Прямо на очах робиться таке пухке. Хоча все рівно і сода, і кефір є, і також воно наче пухкеньке, але з оцтом воно змінюється, ще таке робиться. Потім воно виходить, сам пиріг виходить такий пористий і пухкенький. Я хочу розділити тісто на дві частини. В одну додам какао, а одна залишиться така світла. Розділила на дві частини, так приблизно пополам, щоб однаково було. І зараз додаю, в одну додам какао 2 ложки, такі повні в мене зверху. У мене таке темне какао, можна, якщо не дуже таке темне, то можна і 2,5 додати. А у цю масу, у білу, світлу, додам ще 2 столові ложки борошна, також зверху. І зараз це все перемішаю і буду викладати на нове тісто. Тут у мене біле, тут ось шоколадне. Біле я зараз виливати буду на деку, а шоколадне буду викладати потім на біле. Це просто виливаю і розправляю по деку. Деко у мене розмір 24 на 35. Можна взяти кругле, діаметр десь 26-27 форму. І також буде нормально. Отак розправила. І тепер буду викладати шоколадне. Хочу такими, наче полосками викласти. Потім трішки якийсь візерунок ще зроблю.
Отак вилила три полоски, такі зробила, а тепер шпажкою буду малювати тут щось, щоб трішки були якісь візерунки. Отак. Просто кручу. Щось поробить красиве. Ще буде в мене тут начинка. Зараз покажу, яка. І духовка розігрівається до 180 градусів уже в мене. Так, ну так помалювала, та й досить. Отак. Такий виходить. Яка в мене буде начинка? У мене будуть вишні, такі звичайні консервовані вишні, трішки крохмалем зараз притрушу. Отак, притрусила, перемішаю і буду викладати, але не по всьому пирогу свому, а буду тільки половинку з вишнями, а половинка буде з шоколадними дропсами, з капельками шоколадними, тому що внук у мене не любить вишні. То буде половина з вишнями, а половина з шоколадом. Просто вишні викладаю наверх, коли пиріг почне підніматися, вони будуть тонути. Крохмаль додала, щоб вони так не зовсім на дно сіли, а трішки затримались десь там у пирогові, то додала крохмалю.
Так само, як вишні, так само і дропси ці розкидаю поверх. Так, все, виклала дропси і вишеньку. Духовка вже розігрілася, відправляю, нехай випікається. Хвилин 40-45 навіть може він випікатися. Буду провіряти дерев'яною шпажкою на готовність. Спікся мій пиріг. 45 хвилин у мене випікався, бо побігла в теплицю. Може, він і за 40 вже був готовий, але бігала в теплицю, то прийшла в 45 хвилин, провірила, вже суха шпажка. Так що потрібно провіряти шпажкою, залежить від духовки, від форми, в якій ви печете, може бути вищий, може бути нижчий. Отакий він у мене отак виглядає. Він ще теплий, але мені потрібно йти садити помідори. Немає часу чекати, щоб геть він повністю схолов. Звичайно, краще було б, щоб він схолов, але хочу дознімати відео, то буду різати теплий. Посипала, бачите, зверху, вже перед самим, як ставити в духовку, згадала про пластівці мигдальні. Внук у мене любить всякі горішки. Вишні не дуже любить, а горішки він любить різні. То я посипала пластівцями ще його. Зараз розріжу. Тут видно, бачите, відрізняється. Вишні то геть сіли, тут вишні, а тут ці шоколадні капельки, то капельки зверху, а вишні сіли, туди у тісто сховалися. Зараз легенько спробую так розрізати, щоб не сильно. Дуже м'якенький. Я отак візьму, вам покажу отак. Бачите, який гарний, пухкесенький такий. Весь не буду різати, розріжу так шматочок, щоб теплий не... Отак вам покажу. Отак виглядає. Тут, бачите, більше білого, менше шоколадного, тут більше шоколадного. А такий пухкусінький, просто пух. Ось так розламаю ще вам. Там он і вишенька. Такий. Смачно пахне і шоколадом, і вишнею, і ваніллю. Так що, хто не пробував такий рецепт, <clears throat> приготуйте швидко, просто і до кави, і до чаю є смачненьке. Я глазурі ніякої не буду сьогодні робити. Як поріжу вже, то притрушу цукровою пудрою так, злегка, і все.
Покласти в цей пиріг можна будь-що. У мене були ці шоколадні капельки і вишні сьогодні, то я поклала це. Можна ізюм, якщо є, горішки можна покласти, можна тільки вишню викласти. У мене тут два в одному, а можна взяти тільки вишні, тільки ізюм, тільки горішки, або просто шоколад шматочками наломати, так само викласти, і також буде смачно. Можна глазур зробити, залити зверху, ще смачніше буде. Так що готуйте. Непоганий пиріг, непоганий рецепт, нічого такого тут немає, таких продуктів якихось, що немає їх удома. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним, і до зустрічі в наступних відео.